Так треба їхати, правда? А то він до нас веде, я думаю, що він нас веде з огляду на старі, може, якісь дороги чи ще щось. Ти не їдеш по цій дорозі? Мені здається, що ти... Так, вон ще якісь зелені вказівники, я щас подивлюсь.
Через один кілометр сімсот метрів з'їзд направо.
Це закінчився Жешув. То просто Жешув, поїхали. Це з'їзд через півтора кілометра, з'їзд на Жешув. Так, от там буде якийсь вказівник. Значить, нам тут треба буде десь через один-два кілометри правіше і тоді отак. Саш, ти їдеш по центральній дорозі? Ні? Тепер ні. Так, зараз я прочитаю. Краков А чотири просто написано. Да, нам правіше треба буде взяти. Через сімсот метрів. Бачиш, як отой білий поїхав туди, так от правіше. І вон туди, бачиш, поїхала якась машина. Давай, давай.
З'їзд направо.
О, да, з'їзд направо. Дальше, дальше. Сорок помаленьку.
Obiecałem Państwu dzisiaj pogodny dzień i bardzo fajnie, że słowa udało się dotrzymać. Rozpogodziło się na całym Podkarpaciu, słońce do nas się uśmiecha, to i też współczynnik naszego samopoczucia na pewno od razu powędrował w górę.
А що так помало їдеш?
A teraz jeszcze sobie ten dzień uprzyjemnimy Państwa życzeniami, pozdrowieniami,
Там же написано було сорок, Лешик.
Ну, то й що?
piosenkami wybranymi.
Якби я їхав швидше, ти б казала, що ти швидко їдеш.
Będą to też również kolendy, pastorałki.
Ну ладно.
Jesteśmy otwarci na Państwa propozycje.
Поворот крутий.
Trzeba do, do nas zadzwonić,
Да?
Да.
siedemnaście kierunkowy osiem pięćset pięćset i um,
Козіца страшна.
М?
zrealizować swoje zamówienie, napisać na adres poczty elektronicznej radio małpa radio mia kropka com kropka p l,
Козіца страшна. Зараз ще буде одна така хвилька туди-сюди.
Через триста метрів візьміть ліворуч.
a także jest możliwość wpisywania się przez komunikator gadu gadu siedem osiem pięćset. Wszystkie drogi kontaktu aktywne, Państwo je znacie, to zapraszam.
Так, що подивимося? Прямо. Прямо Краків.
Візьміть ліворуч.
Зараз десь буде ліворуч.